Про стан справ у Смілі розповів міський голова Сергій Ананко. Посадовець зазначив, що наразі відключення електроенергії відбувається по всьому місту, зокрема і у котельнях, і на водопостачальному підприємстві. Відтак просить запастися питною водою.
Підприємство працює без змін, водопостачання у нас присутнє, водовідведення присутнє при ввімкненій електроенергії. Звичайно, якщо при застосуванні графіків аварійних відключень у нас страждає найбільше мікрорайон Богдана, тому що попадає у нас і п'ятий підйом під графіки аварійних відключень, і відповідно відсутнє водопостачання. Тому звертаюся до всіх мешканців, поки у нас енергосистема не стабілізується, не стабілізувалася, всіх запастися мінімальним запасом питної води.
Крім того, на випадок аварійного і довготривалого відключення теплопостачання у місті готують пункти обігріву. Зі слів Сергія Ананка, є певні проблеми, які намагаються вирішити.
Працюємо, звичайно, над тим, щоб закупити, зробити дійсно теплові пункти на випадок, якщо у нас не буде відсутнє теплопостачання і енергопостачання, теплові пункти. Зараз закуповуємо генератори. Це дуже тяжко сьогодні їх купити, тому що і ціна, і їх немає в наявності. Крім того, нам законодавець, держава дозволяє купувати тільки по локалізації ті генератори, які частково виготовлені або доукомплектовані в Україні. Ціна їх значно більша, ніж ті, що виготовлені за кордоном. Тому ми над цим працюємо. Вже теплові пушки ми закупили.